SGM 2.2 – мод, який з нами вже більше 10 років. Загальноприйнятий як класичний мод на поклик Прип'яті, ба навіть більше того. Кожен рік з ним виходить кілька нових збірок, що дозволило йому залишатися відомим широкому колу гравців, незважаючи на свій вік. Ось і наприкінці червня вийшла чергова збірка SGM плюс Gunslinger плюс, що саме головне, українська локалізація за авторства Віктора Жилавого, який в свою чергу приніс нам чудову, але не для кожного, локалізацію ГСР з Gunslinger парою місяців до релізу локалізації цієї збірки. До речі, знімаю капелюха за швидкість виконання і якість опублікованих перекладів. Приємно, закінчивши діалог з НПСом, обернутися і побачити локалізовані текстури, випити живчика і все це під гомін оточення, який сповнений лише українськими репліками. Але в той же час хочу визнати, що не все так ідеально. Озвучка того ж самого Вано вийшла невдалою, і персонаж в значній мірі втратив свій колорит, перетворившись на пародію самому собі.
А, аномалія тут. Подивимося зараз, де тут не боляче б'є.
На щастя, таких невдалостей в локалізації небагато. Що взагалі таке SGM 2.2, якщо ви досі не знали? Сюжетний мод, ціллю якого є розширення вже існуючого сюжету Поклика Прип'яті, а також додання нових вторинних сюжетів, як то, наприклад, з новою системою групувань, кожне з яких має свою квестову лінію. Також до всього цього додаються нові механіки, яких дійсно багацько. Цікаво реалізоване швидке переміщення за допомогою певного артефакту, збільшення пошкодження зброї шляхом вивчення тактик ведення бою, свої досягнення, кожне з яких надає певні переваги, поліпшення артефактів через селекцію.
Просунута фінансова система. В грі тепер є ощадники, які приймають гроші на зберігання, надають послугу депозитів та обмінюють електронні гроші по динамічному курсу, до речі. На базах за платню ГГ може найняти охоронців, і ті будуть його захищати. Принаймні так воно має працювати. З мого досвіду найняття двох таких гавриків, єдине, що вони робили, це заважали або взагалі ніяк не допомагали. Є ще система деталей для механіків, проте, якщо б я знову проходив цей мод, то я б її відключив не думаючи. Теоретично, з накопиченням певного об'єму цих деталей для гравця мають з'являтися знижки на поліпшення та ремонт, проте я їх не помітив. Але в той же час на кожне поліпшення витрачається деталь, і якщо переводити це в еквівалент металобрухту, який перед цим треба натягати механіку, то вийде щось близько 5 кілограмів на одне поліпшення. Закінчуючи тему механік, хотів би згадати загін Альфа, котрий в українській локалізації був перейменований в ПВК Вагнер. Персонально я вважаю недоречним таку адаптацію, але є як є. Комусь сподобається, комусь ні. Так ось, хто вони такі? Це загін, метою якого є ліквідація майора Дегтярьова, нас рідненьких. Але чому? Яка мотивація? Хто замовник? Да самі придумайте. <laughs> Бо розробник порахував за неважливе створення хоч якогось бекграунду цій групі. ПВК уявляють із себе дійсно серйозну загрозу. Переміщаються вони великою групою приблизно в 5, а може й більше чоловік. СГУ, гвинторізи, сайги – стандартне озброєння цих бойовиків. І, здавалось би, достатньо. Група дійсно сильна виходить, але ні. Їх живучість – це взагалі окрема аномалія і загадка зони. Якщо ви не користувач зброї калібру 9х39 або потужніше, то можете навіть і не мріяти про один постріл, один хороший руцький. Якщо брати народний 5,45 на 39, то очікуйте 3-4 влучань в голову для усунення цілі. Але не бійтесь, такі прокачані загони будуть полювати на ГГ не відразу, <laughs> а тільки після того, як ви укладете декілька груп попростіше, спадки в землю. В цілому цікава штука цей загін, але, на мою думку, трохи overpower вони вийшли. Відступаючи від самого СГМа, варто згадати зброярський пак, використаний в цій збірці – Gunslinger. Думаю, більшість з вас вже знайомі з ним. Якщо це і далеко не найбільший по обсягу зброї пак, то безсумнівно найліпший по якості, на мою думку. Кожна зброя отримала тонну уваги як до текстур, моделей, анімацій, звуків, так і до поліпшень на зброю, частина з яких тепер змінюють модель самої зброї, або навіть її поведінку, як у випадку з гаус-гвинтівкою.
Більше того, зброярський пак має чудові анімації застосування предметів. Проте деякі з них чомусь, на жаль, в мене не працювали, як то анімація пиття води. Але я б все-таки відніс це до плюсів, враховуючи, скільки її треба пити. Про це детальніше незабаром. Із перерахованими вище плюсами, мод персонально для мене дуже наближається до ідеалу. Але враження дуже псується чотирма фічами, які, на жаль, не можна відключити. Перше – КПК. Він жахливий. І я зараз не кажу про модель анімації, вони на рівні. Моя претензія до інтерфейсу прилада. Він розмитий із поламаним співвідношенням сторін. І перше, і друге не критично, але дуже неприємно. Один раз так стало, що я просто не побачив мітку для переходу із-за того, що вона злилась з ландшафтом на мапі. Друге. Реалізація бігу. Тепер не можна бігти під час використання предметів, перезарядки і коли не затиснута клавіша бігу. За всі роки гри в Stalker я дуже звик до мобільності і до свобод пересування персонажа. І як пошановувач високої мобільності я засуджую ці обмеження. Третє. Бісяче. Контролери та бюрери. У вас в полі зору є контролер, а ви не прийняли псі-блокаду. Готуйтеся перезавантажуватися, швидш за все, він заставить вас застрелитись або скоїти сеппуку. Ні, серйозно, він діставав мене на дистанції 70 плюс метрів, і ставалось так, що я його хочу підбити зі снайпи, а він вже в офлайні, бо занадто далеко, а це дистанція близько 100 метрів. Бувало так, що йду я по затону, і раптом мене починає кошмарити псі-впливом. Я, звісно, не встигаю прийняти псі-блокаду із-за програвання анімації самовипилу і відправляюсь на перезавантаження. Саме ж кумедне в цій ситуації, що я був повністю прокачаному SSP-99 з артами на незначне, але поліпшення псі-захисту. І мав пристрій, який начебто має не допускати пониження псі-здоров'я нижче 90%. Дуже приємний моб, якщо ви мене спитаєте. Проте не можна забувати про бюрера, який конкурує з контролером за першість категорії «Я на хочу здохнути». Цей чорт має декілька навичок, комбінуючи дві з яких він стає практично невразливим. Перша із них – це його щит, який, на відміну від оригіналу, практично ніколи не опускається. А як примусити його це зробити, щоб й залишилось вікно для атаки, я так і не зрозумів.
Друга здатність – вибивати зброю з рук, включаючи ніж. Родзинка ж полягає в тому, що зазвичай, коли він все-таки після 10 хвилин очікування вирішує опустити той довбаний щит, він буквально миттєво ініціює другу атаку, не даючи жодних шансів зреагувати, яка або просто починає хитати екран, як після заряду кулаком в обличчя, або, крім того, ще й вибиває зброю. Як протидіяти цій атаці, я теж не зрозумів, хоча зіштовхувався з цим мобом близько 10 разів. Єдиний ефективний метод боротьби з цим демоном, який я знайшов, це зненацька підірвати його підствольною гранатою, або знову ж зненацька підстрелити з гауса. І як же я хочу забути ті моменти, коли ці двоє потраплялися мені в парі. В парі. Або коли контролерів було 4. Або коли бюрерів було 4. Ой, це реально в'єтнамські флешбеки. Четверте, і саме ненависно бісяче, волосся з голови виривне, довбана система отруєння медициною. В той час як СГМ-токсини досить невинні, не викликають суттєвих дебафів, вимагають лише час від часу приймати психоделін, токсини Gunslinger неймовірно заважають грати із-за швидко вбиваючого ефекту, що викликається раз передозуванням ліків, два сумішю ліків з різними ефектами, три вживанням енергетиків після прийому медикаментів, 4 зловживанням енергетиків. Особливо комічно виглядає ситуація, коли я отримую реалістичне передозування від 3 банок енергетиків, починає швидко помирати, ніби я випив ціаніду, і єдиний спосіб вилікувати цей стан – відвідати медика або очистити організм водою. Логічно, реалістично, до речі, так. Проблема в тому, що води треба 7 пляшок. Угу. І на цьому не все. Якщо ви відразу після цього приймете якусь медицину, то розраховуйте втратити ще 4 пляшки води. Це просто абсурд. Добре, здається, я догорів і можна перейти назад до СГМ. А якщо конкретніше до ядра цього моду, сюжету, який мене теж розчарував. Так. Сюжет незрозумілий, не інтригуючий і дуже роздутий. Дуже роздутий. Давайте по черзі пройдемося по кожній з цих характеристик. Під незрозумілістю я маю на увазі, що, пройшовши гру, я так і не зрозумів, що автор хотів мені розказати. На початку я шукав якийсь військовий вантаж, який в результаті я просто передав зв'язному. Продовжилось далі тим, що я рятував якогось СБУшника з полону найманців.
Після цього мені доручили дістати якісь документи з річного порта, що в Прип'яті. Так, я тільки потрапив на околиці Юпітера, а мене вже посилають в річний порт шукати якогось вченого з якимись важливими документами. І, звісно, нікого не хвилює, що Прип'ять то є місце, шлях в яке невідоме нікому в поточний момент. Йди забирай, доставляй документ. До речі, як той вчений туди потрапив, <laughs> мені теж невідомо. Вважаю за вдалий момент сказати, що я вже забув деякі моменти цього сюжету, і тому легко можу щось упустити. Причина тому проста. Сюжетні діалоги цього моду відбуваються дуже рідко, і всі 100% цих контактів із зв'язківцями, які просувають сюжет, це, по суті, проста передача сухих інструкцій до дії. Ніяких пояснень, що і навіщо я шукаю. Мені кажуть, знайди папірці, я відправляюсь на мітку, піднімаю предмет, здаю, отримую пайок і все, це все, кінець. <laughs> Якщо ви розраховували довідатись якісь деталі з описів самих документів, то я вас розчарую. Всі вони зводяться до важливий секретний документ, містить важливу секретну інформацію. По суті, ми як кур'єри Глово на стероїдах. Виносимо пів всесвіту, залазимо в самі глибокі небезпечні вонючі ями, знаходимо якусь хрінь, діставляємо її, нам кажуть, які ми молодці, і дають радіопротектор, бинт, аптечку 5 гривень. Далі йдемо шукати або воювати. Весь мод – це буквально оці дві речі, які іноді розбавляються ще якимись вторинними тошнотними квестами, як то пошук зниклої групи світанківців. Щоб ви розуміли, що це за квест. Перший етап нам пропонують оббігти всю локацію, перевірити ймовірні стоянки, кожний з яких, звісно, порожня. Повернувшись на базу, опиняється, що вдалося налагодити зв'язок із групою, і мені кажуть, потрібно чекати, бо зв'язок обірвався. <laughs> Я пішов займатися своїми справами і успішно забув про цей квест. Ніяких повідомлень після цього про відновлення зв'язку з групою я так і не отримав. І тільки через хто зна скільки часу, коли я наступний раз балакав з Гонтою, я побачив діалог для продовження цього квеста. Краще б я той діалог не чіпав, бо за ним послідувала офігенна ескорт-місія на 15 хвилин по затону, під час якої, до речі, мене вбив контролер в рандомному місці. І мені знову прийшлося топати весь маршрут, бо я <laughs> не зберігся. Але То не саме веселе. Майже дібравшись до цілі, на мене напало штук 50 собак і табун найманців, які окупували ВНЗ Круг, ну щоб добити вже точно. На зачистку всього цього добра пішло ще хвилин 10. Коли ж ми дістались цілі знову, без всяких церемоній, почалась чергова війна, тільки тепер проти кровосмоків, які типу перебили всіх світанківців. Кажу типу, бо один вижив, але гра все рівно казала, що всі мертві. Закінчилась вся ця тягомотина тим, що я добив раненого Хомсу, провідника цієї групи світанківців. А вбив я його тому, що, по словам одного із світанківців, його найняли саботувати групу, яку він вів. Для чого? Невідомо. Нам буквально сказали, що це не наша справа і нічого нам не розкажуть. Але знай, що Хомса гавнюк і треба вбити, бо причини. Кінець. В якості винагороди мені видали 10 гривень і тактику ведення бою для якоїсь гвинтівки. Після цього я ще себе питав, чи буде якесь логічне продовження. Ну, наприклад, мене почнуть переслідувати найманці, тому що я знаю багато. Хоча, по суті, <laughs> мені нічого не розказали. Так ось, немає ніяких продовжень. Ні, це кінець. Як вліз в цю історію, нічого не розуміючи, так і виліз з неї. По схожому принципу побудована більшість завдань цього моду. Тому я і сказав, що сюжет не інтригуючий, бо весь він сповнений таких примітивних, я б навіть сказав, тупих і розтягнутих завдань. І чим ближче до кінця, тим більше проявлялась роздутість сюжету. Скажу відверто, закінчувати цей мод було болісно нудно. Темна долина, військові склади і агропром – це взагалі якесь суцільне тупе місиво проти ренегатів, якоїсь групи найманців і мутантів. Особливо це стосується військових складів, де я по колу 4 рази спочатку зачищав локацію від ренегатів, потім ті самі місцевості захищав від хвиль мутантів, а потім знову зачищав від ренегатів, а потім знову відбивав одноманітні хвилі мутантів. І коли я кажу «зачищав локацію», я маю на увазі усі існуючі точки інтересів на військових складах. Хутір Черепа, стоянка сталкерів, Кровосісівка, блокпост в мертве місто, хутір Павлика і бар'єр. Плюс один раз прийшлося півгодини кошмаритися з мутантами на головній базі, поки ті анігілювали її. Єдина різниця між першими двома зачистками і другими лише в тому, що спочатку я виконував все це по вказівці світанківців, а після їхньої анігіляції для вільних сталкерів, які зайняли їх базу. Це буквально копі-пейст з єдиною різницею, що змінилась назва угрупувань.
І наприкінець, знаєте, як автор завершив мод? Документи у тебе! Документи! Документи у тебе? Так, ось два документи. Добре, дякую, мені пора, бувай. Сука. <laughs> Чим далі в ліс, тим більш автору цього мода. Апогей, просто скріншот. Скріншот. Добре. Дякую, мені пора. Бувай. До речі, прекрасна винагорода. Мені дають топовий артефакт на супротив аномальним впливам, який я шукав весь ендгейм декілька стрімів, але, звісно, не знаходив. І ось я його отримую, як тільки завершую мод. Неймовірно, дуже корисно. І як вишенька на торт, маємо жахливу стабільність, сюжетку за світанок, яка ламає збереження, і в цілому відсутність хоч якоїсь глибини, як основної сюжетної лінії, так і завдань за угрупування. Я не можу рекомендувати проходити цей мод нікому, крім як, можливо, людям, які хочуть перепройти поклик Прип'яті з відром нових механік. Але в такому випадку я сильно рекомендую в папці з грою в GSGME увімкнути опції «Старт на затоні» та відключити ящики для збирання деталей. Якщо абстрагуватись від сюжету, то це, мабуть, один із небагатьох модів, який додає досить багато нових і цікавих фішок до гри, при тому зберігаючи в значній мірі атмосферу і динаміку геймплею оригінального поклику Прип'яті. Тому вирішуйте самі, чи хочете ви грати в SGM 2.2, чи ні. А я сподіваюся, цей огляд був корисний, і якщо так, хочу попросити вас поставити подобайку під цим відео та підписатися, якщо вам цікаві схожі відео. Також на каналі не дуже регулярно, але проходять трансляції по сталкеру з різними модами на нього, а також по іншим іграм. На цьому все. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Ви найкращі. Зустрінемося на наступних трансляціях та відео. Bye-bye!